На кожному поверсі, на жаль, були загиблі люди.
Якраз попало в нашу четверту квартиру.
Я не знаю навіть, чи прокинулася вона, чи ще спала.
Я просто бачила, що їх квартири немає.
Під час російського ракетного удару по житловому будинку у Полтаві загинуло майже півтора десятки людей, деякі цілими родинами. Тіла знаходили на усіх поверхах п'ятиповерхівки, а на четвертий день розпочали прощання із загиблими. Докладніше про ці події розкажемо у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Це відео зняте приблизно за 1,5 години після російського обстрілу. У житловий будинок поцілили ракетою Х-22. Це сталося зранку у вихідний близько 7:45 1 лютого.
Ми були якраз в укритті. Ну, то моя квартира, якраз попала в нашу четверту квартиру. В укритті чули, що як улупило, то влупило.
Мені порізало ногу, я їду з лікарні, вже зашили. Вибух, вилетіли ці вікна на кухні, холодильник винесло прямо в коридор.
Влучання було у панельну п'ятиповерхівку. До підвалу повністю знищений перший під'їзд, другий – частково. Пишіть у коментарі, чи чули ви вибух того ранку. Також запрошую підписатися на наш канал та ставити реакції до відео. Пошуково-рятувальні роботи тривали приблизно 1,5 доби до вечора 2 лютого. Працювали понад 500 рятувальників, правоохоронців та комунальників. Розбирати зруйнований будинок допомагали надзвичайники із Черкаської та Сумської областей.
По-перше, конструкція, напівзруйнований будинок і можуть бути обвали, тому що це панельний будинок фактично склався. Ретельно просто шар за шаром знімаємо, щоб знайти людей.
Ми знаходили тіла навіть в підвальному приміщенні в зв'язку з тим, що відбулося руйнування аж туди. І на четвертому поверсі, на другому були знайдені і врятовані люди, в тому числі. На кожному поверсі, на жаль, були загиблі люди.
Як повідомляли у ДСНС, 22 людини вдалося врятувати. Серед травмованих було четверо дітей від 3 місяців до 12 років. Загальна кількість загиблих сягнула 14. Одна з цих людей померла у лікарні. Це 60-річна медсестра обласного шкірно-венерологічного диспансеру Олена Скляр. 4 лютого із нею попрощалися у Свято-Успенському соборі. У неї лишилися син, мати, сестра та брат.
Я не знаю навіть, чи прокинулася вона, чи ще спала. Коли я підійшов додому, ми знайшли тіло сусідки, я так розумію, з четвертого поверху. Я думав, що це вона, а потім подзвонила мені сестра, сказала, що мати в реанімації. Мені здається, там навіть шансів не було, тому що те, що я побачив, коли зайшов після операції одразу, Це було важко навіть назвати, не знаю.
Це було одне з перших прощань із жертвами російського обстрілу. Того ж дня влаштували панахиду за 60-річною Іриною Ратушняк. Вона була працівницею обласної податкової служби. У неї лишилися син, чоловік, сестра та батьки.
На п'ятому поверсі квартира її була. Ірочка. Сестра з чоловіком шукали дуже довго. Вночі, напевно, десь ідентифікували, кажуть. Страшне горе. Щастя, що ще чоловік був на нічній зміні, кажуть, на роботі.
А 5 лютого біля собору виставили 7 трун, із них 3 дитячі. В один день попрощалися із двома родинами – Запішніх і Яворських. Останні – 9-річна Софія та 37-річні Дмитро та Олена мешкали на другому поверсі. Вони будували власне житло і планували переїхати у новий дім.
Мой товарищ Игорь Петрович сказал об этом, о том, что у него погибла семья. Невестка закончила вуз и работала на новой почте. Значит, ее муж постоянно находился на фронте тоже. И вот приехал ненадолго.
Ми надіялись, хоча б хтось один з них трьох виживе. Щось ми Соню знайшли ввечері, а їх не могли, ми їх самими останніми знайшли, тому що вони були в підвалі, і ми дуже надіялися, що вони живі, що вони провалились в підвал і вони живі. Але, на жаль, ця сім'я була для нас не просто друзі, вони були просто як сім'я наша.
Поруч були домовини усієї родини Запішніх. Це 40-річний Сергій, 38-річна Катерина та двоє дітей – 12-річна Діана та 7-річний Даниїл. Вони проживали на п'ятому поверсі будинку.
Я просто бачила, що їх квартири немає, і на перших відео там і полум'я було, там, де місце їх квартири.
Сергій з Катериною, вони були конструкторами по авіації і працювали разом. Сергій, він родом з Диканьки, в нього батьки з Диканьки, а у Каті з Рубіжного. Я дуже переживав і молився, щоб вони в ці вихідні поїхали в Диканьку. Дуже любили настільні ігри. Вони самі створювали, і ми з Сергієм розроблювали деякі ігри, ну так і поки не випустили.
6 лютого попрощалися із 30-річною Анастасією Кольвах. Вона була акторкою та волонтеркою, зокрема допомагала тваринам. Її наречений військовий приїхав зі служби у Полтаву, коли дізнався про обстріл.
Я був черговим по батальйону, мені позвонив сусід, каже: "Бодя, твоєї квартири немає, дзвони своїй дівчинці, хай приїжджає і дивиться". В дорозі мені сказали, що знайшли чорняву худорляву дівчинку в червоно-чорній піжамі, я зрозумів, що це вона.
Того ж дня поховали ще одну родину. 46-річна Наталія Притула була швачкою, а її 40-річний чоловік Андрій – військовим. Він демобілізувався торік у грудні. Подружжя проживало на першому поверсі першого під'їзду у квартирі, яка повністю зруйнована.
З Андрієм вони познайомилися у 2014 році, коли почалася війна.
Він ще був захисником АТО, також мав медали. У них таке кохання було, дуже вона його чекала, дочекалася. Нарешті, от бачите, померли в один день.
І ще одна загибла – це Анжела Дарбінян. Вона була перукаркою, мала власний салон. Також займалася волонтерством. Жінці було 36 років. Під час ракетного обстрілу загинула і 55-річна Тетяна Матовалова. Вона працювала в кафе та якраз збиралася на роботу. Її син перебував у іншій кімнаті квартири і вижив. Упродовж усього тижня після обстрілу на місце удару люди зносять квіти та дитячі іграшки. Поруйнований будинок обстежили фахівці. Три крайніх під'їзди визнали придатними для подальшого проживання. Щодо другого ще триватимуть дослідження, повідомили на засіданні виконкому. Поховання організували за рахунок бюджету громади, а родинам загиблих виплатять по 50 тисяч гривень допомоги, розповіла Катерина Ямщикова.
Працюємо з міжнародними донорами. Це по сумі одноразової матеріальної допомоги в сумі 10 800. Також є ті родини, які повністю втратили житло. По 300 тисяч разової матеріальної допомоги – це те, що можна буде використати на винаймання житла, по придбавання тих чи інших речей. Поки будуть йти оформлення заявок по державній програмі «Є відновлення».
За даними міськради, пошкодження отримали понад 3 сотні домогосподарств. Це, зокрема, вибиті вікна та балкони, пошкоджені двері, стіни та стелі тощо. Також 1 лютого стало відомо про вбивство військовослужбовця ТЦК на Полтавщині. Це сталося на автозаправній станції у Пирятині на дорозі Київ-Харків.
Підійшов чоловік в балаклаві, почав вимагати, щоб той поклав чи віддав зброю. Військовослужбовець, звичайно, відмовився. Після цього майже впритул було здійснено постріл.
Це військовослужбовець ТЦК, який супроводжував новобранців, ну, скажімо так, військовозобов'язаних на навчання. Вистрелив у військовослужбовця мешканець Полтавщини 1984 року народження і втік з місця події разом зі своїм спільником 1988 року народження.
За даними сухопутних військ, чоловік утік з одним із мобілізованих. Обох затримали за кілька годин і вилучили у них зброю. А 3 лютого обирали запобіжні заходи. Підозрюваний в убивстві Вадим Кузуб свою вину визнав.
І скора під'їхала минут через 40. Я не знав, те, що він помер. Я думав, він живий. Я не хотів його вбивати. Я хотів тільки забрати те, що РБК йому.
Підзахисний бажає працювати із слідством. Під час початку війни перебував у територіальній обороні, був командиром територіальної оборони, не ухилявся, завжди був Був відзивчивий. Крім того, по місцю проживання він характеризується позитивно.
Адвокат просив для підозрюваного призначити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, але суддя задовольнила клопотання прокуратури. Вадим Козуб перебуватиме під вартою без права внесення застави до 1 квітня. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію і вибухи у ТЦК в інших регіонах. Загиблий 39-річний Олександр Сикальчук із Диканьки. Його мобілізували 2023-го і через стан здоров'я розподілили на службу у ТЦК. 4 лютого із чоловіком попрощалися. Труну з його тілом у селищі зустрічали на колінах.
Він був дуже життєрадісний. І завжди ми дуже раді були дивитися, як вони хату відбудовують, як тут діти його граються.
За ці роки ми пережили немало смертей побратимів, друзів, товаришів. Але смерть Саші вразила мене якось дуже, дуже особливо. Коли загинути на рідній землі від рук якогось покидька, в мене просто немає слів.
Справу розслідують за трьома статтями Кримінального кодексу, які кваліфікують як особливо тяжкі злочини. Це умисне вбивство, незаконне заволодіння зброєю та перешкоджання діяльності ЗСУ. Найбільша санкція – до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Цього тижня була і хороша новина. Із російського полону повернули шістьох жителів Полтавщини. Це Ростислав Дружицький із Котелевської громади, Павло Зубань із Хорольської, Сергій Нестефоренко із Решетилівської громади, Анатолій Пляшник із Миргородщини. Також повернулися Сергій Поротіков та Олександр Кірієнко. Про це повідомляли в обласному ТЦК та СП та у громадах. Воїни потрапили у полон 2022 та 2023. Під час цього обміну в Україну повернули 150 захисників. На цьому завершимо. Команда Суспільного бажає вам спокійних та безпечних вихідних. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та читайте новини на офіційному сайті suspilne.media. Дякуємо за перегляд.